Бананка або напашник. Виробляємо в чотирьох кольорах: Ranger Green, Black Multicam, Pixel та Multicam. Це все оригінальна Cordura Invista. Що по функціоналу? Цю сумку можна носити як бананку, можна носити на плитоноски, як напашник. Всередині ми маємо кишеню під балістичний пакет. По функціоналу є можливість зафіксувати турнікет всередині. Ідіть сюди. І велика кишеня. Що ми можемо вмістити? Документи, сигарети, маркер, ключі, ножниці, ще тут додатково ключі, навушники, ліхтарик, крем, мультитул. Це все в великій кишені. Ще в нас є маленька кишеня. Тут у нас є запчастини від мультитула і наші шеврони. Також є місце для ваших патчів. Знизу резинки, які тримають ваш турнікет.